На 40-му дециметровому каналі працює студія Івано-Франківського міського телебачення. Вітаю вас, шановні наші глядачі. Запрошую подивитися новини краю. Учора продовжувала роботу п'ята сесія обласної ради народних депутатів. На початку засідання депутати звернулися до проєктів ухвал, які на попередніх засіданнях були повернуті в постійні комісії для доопрацювання. В результаті прийняті ухвали про перехід на контрактну форму трудової угоди, про заходи органів місцевої влади по соціальному захисту населення області, про зміну статусу лісів області, про додаткові заходи по боротьбі із злочинністю в області на 1991-95 роки. Ухвали ці будуть опубліковані в пресі. Далі сесія перейшла до розгляду кандидатур на керівні пости структур управління. Зокрема, було затверджено заступника голови облвиконкому, який відатиме питаннями маркетингу і розподілу фондів, торгівлі, охорони здоров'я і соціального забезпечення. Отже, щойно закінчилося голосування, і Михайло Васильович Духович обраний заступником голови облвиконкому, з чим ми вас і вітаємо. Хотілося б, щоб ви кілька слів сказали про себе.
Дякую.
Мабуть, не всі івано-франківці вас знають добре.
Ну, родився я в селі Крилос Галицького району. Працював довгий час на Прикарпатському мебльовому комбінаті від столяра до замголовного інженера, звільненим головою завкому профспілки. В 75-му році мене назначили директором бази «Укртортари». Попрацювавши 2 роки, після цього назначили директором бази «Укроптхозторг». А у 1988 році на альтернативній основі вибрали мене директором фірми «Меблі». І до сьогоднішнього дня працював.
Так, працювали. Ну, з завтрашнього дня у вас починається нова робота. Як сьогодні сказав один із депутатів під час обговорення, що не позаздриш тому вантажу, який ви берете на себе. Які ж все-таки перші кроки ваші будуть?
Ви знаєте, що дійсно із малого клопоту я йду на дуже великий клопіт.
Ви говорили, що треба збалансувати, я так зрозумів, наші обмінні операції і торгівлю з іншими областями України. Як ви вважаєте, це вдасться все-таки вам зробити найближчим часом, як заступникові вже?
Це потрібно зробити. Це потрібно зробити для того, щоб у нас було якраз наглядно як зеркало, щоб ми могли вести якусь розмову з любою областю і говорити області: так, наша область поставляє вам 9 мільйонів чи 8 мільйонів, а ви тільки 7 мільйонів ваша область поставляє. І тоді можна буде вести розмову. Якщо ми більше, прошу, давайте нам слідуючого товара. А якщо це ні, то тоді різницю, цю плюсову різницю давати у, як я думаю, потрібно створити обласний обмінний фонд, щоб можна було цей товар, який у цьому фонді буде, обмінювати на другий товар з других областей і завозити їх в область.
Ну що ж, ми вам бажаємо успіху у вашій роботі. Далі начальником управління сільського господарства облвиконкому було призначено Василя Тинкована, який був головою Ради агропромислових формувань області. Потім розглядалося ряд інших питань. При розгляді подань прокурорів міста Івано-Франківська і Калуського району доповідач, голова мандатної комісії з питань депутатської етики Василь Гордієнко запропонував ширше глянути на проблеми плюралізму. Зокрема, він звернув увагу депутатів на намагання деяких лідерів ряду політичних і громадських організацій здійснювати тиск на місцеві засоби масової інформації. Сесія не задовольнила подання прокурора міста Івано-Франківська про дачу згоди на притягнення до відповідальності депутата Бориса Голодюка за організацію і активну участь в пікетуванні управління військової частини в обласному центрі. Обласна рада дала згоду на притягнення до кримінальної відповідальності депутата Ігоря Сімківа, який, як говориться в поданні прокурора Калуського району, грубо порушив правила дорожнього руху, що призвело до тяжких тілесних пошкоджень учасників аварії і смерті одного з них. Голова обласної ради Микола Яковина ознайомив сесію з поданням прокурора області з приводу продажу легкових автомобілів і прокоментував його. Після дискусії він запропонував створити комісію, яка провела депутатське розслідування. Ця комісія поінформує громадськість через засоби масової інформації про результати. Пропозиція була прийнята. Тільки о 18-й годині було закінчено розгляд цього питання. Щоб вичерпати порядок денний, сесія вирішила продовжити засідання. Із заявою виступив заступник голови обласної ради Богдан Мелінишин. Він закликав депутатів не втягуватися в різні дискусії з другорядних питань, бо, роблячи це, рада опускає головні, зокрема економічні питання життя області. Потім почалося заслуховування звітів начальників управлінь облвиконкому. Слово було надане начальнику управління культури Володимиру Шлемку. Звіт, відповіді на запитання, обговорення звіту і запропонованих управлінням проєктів ухвал тривали більше 2 годин. В результаті Рада доручила комісіям І виконкому вивчити питання реорганізації структури цього управління і внести його на розгляд наступної сесії. А звіти начальників управлінь фінансового і торгівлі заслухати на спільному засіданні колегії і виконкому ради. О 20 годині 30 хвилин було прийнято рішення припинити засідання і закінчити на цьому роботу сесії. Продовжуємо наш випуск. Сьогодні між 3 і 4 годинами ранку, 5 чи 6, це ще точно не встановлено, озброєних людей у масках, наблизившись до пам'ятника Степану Бандері в селі Старому Угринові Калуського району, відкрили автоматний вогонь по охоронцях цього пам'ятника. Беззбройні охоронці змушені були відступити. Один з них упав, після чого отримав удари прикладом. Другий охоронець почав кликати на допомогу, і по ньому дали автоматну чергу. Нападники випустили сигнальні ракети, після чого підірвали пам'ятник. Один з охоронців пам'ятника знаходиться в даний час у тяжкому стані в лікарні. По цьому злочину ведеться розслідування. Наступне повідомлення. Вчора благоустроєм цвинтаря, що у Княгинині, це північно-східна частина нашого міста, розпочався молодіжний обласний фестиваль. Як сказав Степан Корчинський, лідер Пласту, молодь повинна не тільки розважатися, а й доказати, що вона здорова сила, яка здатна перебудувати наше суспільство. Власне, цією благородною і конкретною справою вирішили ознаменувати початок свята «Молоді пластуни». Будуть відновлені могили січових стрільців і інші запущені захоронення. До цієї акції приєдналася Українська молодь Христові, це така організація. Справа добровільна, тож хто бажає, хто може взяти участь у благоустрої цвинтаря у Княгинині, будь ласка, приходьте туди. Як ви знаєте, на Прикарпатті проходять Дні культури, присвячені сторіччю трудової еміграції українців до Канади. Нашій програмі дав інтерв'ю Петро Кравчук, голова Товариства об'єднаних українців у Канаді, яке, власне, виступило організатором цієї поїздки майже для 200 українських канадців.
Тут зарепрезентовані, значить, це, я думаю, 4 генерації, які народилися в Канаді. Зважте на це, що 100 років це є 5 генерацій, бо кожні 20 років вже твориться нова генерація. Тут є представники різні. Я не знаю, чи більшість з них знає відмінну українську мову, чи ні. Навряд, сумніваюся. Але розуміють, де маленький процент є, що не розуміє української мови. Можуть бути то тут, то там люди, що чоловік українець, а вона не українка, або навпаки. Може бути. Нас говорять, ну це ваша земля, це ваша батьківщина, таке інше. Воно і так, і не так. Якщо говорити формально, це тих, що народилися в Канаді, вже не є їхня земля рідня.
Вони вже є деякі, що вже є, мають своїх дітей і внуків. Ну, або ті внуки вже, то вже є земля, Канада їхня батьківщина. Для мене Канада вже прибрана, скажімо, статусом, скажімо, громадянським. Хоч я народився на Україні. У мене може бути дещо сильніші почування до України, чим тим народилися. Але є щось тих людей такого, що їх спонукує навіть такий досить критичний час, знаєте, яким критичний час, і нас мало значно більше приїхати. Нас мало їхати понад 200, але з огляду на це стабільності, ну, Карабах то є. Розумієте, є Осетія і Грузія. Ніхто не міг дати гарантії, що не могло бути спалаху якогось ще, як в Молдавії, чи десь інше, як було так. Що дехто думає, а що якщо станеться? Всяко може бути. Деякі кілька людей, воно десятків людей. Це цілком зрозуміло, ми їм не дивуємося. Так що ви розумієте, що якщо ці люди прийшли і знаючи, що тут сьогодні не так навіть, як було за застійних років, навіть за Сталіна, економічних говорю. Я не говорю політично. Безперечно, сьогодні свобода і демократія, хоч то і демократію відмовляє, інколи та демократія не йде правильним руслом, і ця демократія, скажімо, вилазить боком вам, а нам дещо трошки також вилазить. Бо я демократію маю інший погляд на демократію. Демократія не є все дозволеність. Мусить бути порядок, мусить бути певний респект, пошанування, якась згода і право на свою думку. Але як та демократія хоче якусь автократичну, скажімо, групу замінити своєю автократією, то ніяка демократія. То це є. Я привіз землю з могил тих двох перших поселенців. Я в одну коробку передав, а зараз я вам покажу другу коробочку, другу, ви можете. А тут є земля з могили Василя Єленяка.
У ці дні проходить багато зустрічей із нашими канадськими побратимами. З вдячністю сприйняли івано-франківці концерт хору «Веснівка» з канадського міста Торонто, який відбувся в обласній філармонії. Ось уже чверть століття «Веснівка» несе українські пісні, церковно-літургічний репертуар, багато творів наших і зарубіжних класиків, незрівняний чар народних пісень по містах Канади, Америки, Європи. І ось цей чарівний спів звучав і в одному з залів Івано-Франківська. У одному з попередніх випусків ми вже вам повідомляли про виставку художніх робіт, яка присвячена сторіччю трудової еміграції до Канади. Вона діє в Івано-Франківську. А сьогодні вам пропонуємо відеосюжет з неї.
На виставці представлено майже 200 робіт 76 художників. Вони різних видів, різних жанрів. Це, зокрема, живопис, скульптура, графіка, народне, декоративно-ужиткове мистецтво, кераміка, вироби шкіри, вишивка, ткацтво, різьба по дереву. В основному це роботи членів Івано-Франківської організації спілки художників, як Старійшин, Дениса Іванціва, Опанаса Заливахи, Миколи Варені, Михайла Фіголя, Олександра Каравая, Івана Лободи, так і багатьох молодих, цікавих, своєрідних художників, які працюють у різних напрямах. Зазначу, що паралельно з цією відкривається виставка графіки у Канаді, в якій беруть участь і наші художники. Ще у минулому році було відібрано понад 20 робіт і відіслано до цієї країни. Певний час вона демонструватиметься там, а потім виставка робіт українців Канади і митців нашого західного регіону буде виставлена у цьому залі. А тепер про спорт. У Волгограді завершилася першість Радянського Союзу з легкої атлетики серед юніорів. Там успішно виступив наш земляк, вихованець заслуженого тренера України Дмитра Яремчука, майстер спорту Сергій Осович. Про досягнення спортивні цього спортсмена ми вже не раз повідомляли в попередніх випусках. А ось в Волгограді він став володарем відразу трьох медалей – золотої, срібної і бронзової. Золото йому дісталося в естафетному бігу 4 на 100 метрів у складі збірної команди «Проспілок». В особистому заліку на дистанції 200 метрів Сергій виграв срібло з новим рекордом області, який тепер становить 21,30 секунди, це вище норматива майстра спорту. А на 100-метрівці результат 10,65 секунди дозволив йому стати бронзовим призером. Зараз Сергій Осович готується у складі збірної команди Радянського Союзу у підмосковному місті Подольську до матчової зустрічі легкоатлетів восьми країн, яка відбудеться в липні в Іспанії.
Ну що ж, побажаємо Сергієві повернутися додому і звідти із багатим спортивним врожаєм. Будемо раді зустрітися із ним і взяти в нього з цього приводу інтерв'ю. Завершилося перше коло чемпіонату області з футболу у першій лізі. Після нього лідирує Коломийське Покуття, яке в останньому матчі виграло 5-1 у Городенківського Дністра. На другому місці Надвірнянський Бескид, на третьому Машинобудівник. Це серед дорослих команд. А ось серед юніорів лідирують ІФА Рожнятів, Івано-Франківська Барва та Агропресмаш Побережжя. А тепер я хочу вас ознайомити із завтрашнім номером газети «Західний кур'єр». У ньому на першій сторінці поміщено інформацію про вибух, який стався у селі Старий Угринів. Ми про це вже повідомляли у нашому сьогоднішньому випуску. Також вміщена інформація про концерт хору «Веснівка» із Канади. У газеті ви зможете прочитати матеріал мистецтвознавця Мельника «Рятуймо доробок талановитих прадідів». В ньому йде мова про те, що на хвилі відродження часто ми віддаємо на реставрацію храми просто невігласам, які завдають їм значної шкоди. Ще один матеріал називається «Чи буде Олег вчитися в Каліфорнії?». Публікація розповідає про те, що талановитий юнак-математик одержав запрошення із Каліфорнійського університету на навчання. Але, <laughs> зрозуміло, валюти в нього немає і він не має змоги туди поїхати. Шукає Олег спонсорів. Якщо серед вас, шановні наші глядачі, знайдуться люди, які можуть допомогти Олегові, зокрема, можливо, керівники наших підприємств, то, будь ласка, звертайтеся з цього приводу до нас на телебачення. Західний кур'єр вміщує у черговому номері також футбольний огляд, різні цікаві новини, а на останній сторінці зодіакальний календар на липень. І про погоду на четвер. Синоптики повідомляють, що буде мінлива хмарність, вночі і вранці короткочасний дощ, місцями сильний, гроза, навіть град, вітер західний 5-10 метрів на секунду, а при грозі 19-24, місцями пориви навіть до 29 метрів на секунду. Температура вночі 16-18, вдень 23-25 градусів. Передбачається третій тип погоди. Ну ось і все на сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. Всього вам найкращого.